Украина это где?
Это там, где не Россия, там Украина.
Не, я просто не слышал о такой стране.
Ну, и у вас недоразвитых, необразованных очень много таких вот, которые первый раз слышат. Ви ж не, ви ж недологі, недоколихані, недоосвічені.
А может, вы какие-то пираты? Не, может быть, какие-то пираты?
Ні, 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 не можна. Він не чув про таку країну. Міфічна країна, де вже могілізували триста двадцять п'ять тисяч орків. Міфічна країна, яка двадцять місяців стримує вторую якобы армію в мире. Вони не чули. Ну то поки до їхньої хати не занесли родичів в дерев'яному макінтоші, і поки водочка в холодильнику є, поки вони не будуть помічати нічого.